Олександр написав, щось не сходиться, продажі 5000 кг в день, продажі через свої магазини, один з них Софіївська Борщагівки, заходжу час від часу, лежить на прилавку одна-дві курки, а де продається решта? Та й взагалі це багатомільйонний бізнес, а розповідаю, як в анекдоті. Купив одне яблуко, продав два. Олександр, дуже шкода, що ви приходите до нас невчасно, <laughs> я так скажу, тому що я навіть знімаю вітрини, коли приїжджає м'ясо, наприклад, як ми його повністю загружаємо, у нас також перегружені зараз холодильні, морозильні вітрини, як горизонтальні, так і вертикальні, просто загружені повністю. А до моменту, коли ми його має бути поставка, у нас поставка понеділок, середа, п'ятниця, наприклад. Да? Інколи буває таке, що людина приходить в неділю, а поставка має бути в понеділок, філе вже немає, наприклад. І ви правильно підмітили, що там реально розмили, розібрали. Ну, так воно працює, що реально люди куштують і гідно оцінюють даний результат, даної роботи. Так що, Олександр, запрошую вас, понеділок, середа, п'ятниця, десь приходите там об 11 або 12, давайте о 12 годині приходите до нас в магазин і побачите повні вітрини, тому що нашу продукцію дуже гарно розбирають. І дивіться, ми навіть ввели таку опцію спеціальну, тобто на кожному магазині є номер телефону або додаток Choice, а ви можете подзвонити наперед, забронювати, тому що такі позиції, як печінка, курячі яйця, бронюються. І часто буває таке, що ми, ну, наш водій привозить на магазини, да, і воно вже лежить вже під броню. Був момент, ми навіть зараз докупляли, скільки ми докупили, 800 курей, ми докупили курки несушки. Чому? Тому що яйця просто улітали. Ми, ну, думали, ну, будуть брати, окей. Але їх настільки почали багато брати, що просто це був жах. То наче яйце подорожчало, його зараз вже курка рознеслась і вже такого дефіциту прям явного немає з курячими яйцями і з нашою продукцією.